До Дня Незалежності півтисячі черкасців створили найбільший в Україні рухомий прапор. Велосипедисти, марковані жовтими та синіми кольорами, проїхали головною вулицею міста від площі Богдана Хмельницького до Соборної, де зафіксували оригінальний національний рекорд.
Черкаська родина, пам'ятай, що ця історія твого велопробігу віднині складає частину історії твоєї батьківщини.
На жаль, не обійшлося й без політики. Хоч передвиборча агітація офіційно ще не стартувала, політична сила «Черкащани» вже активувалася. Під час велопробігу її представники не стидалися партійної символіки. Як повідомлялося раніше, патріотичний захід мав відбутися без політичних кольорів.
І покажем, що ми браття козацького роду.